Ми наближаємося до ситуації з гречки. Формально, наче те, що купуємо, там, буханка чи пів українського, ціна не змінюється, але наскільки це вже хліб український, і яка там вага, ось в чому проблема. Тому що якщо ми подивимось на це такий хліб, такий, кажуть, злаковий чи такий класичний хліб, не соціальний хліб, так, все рівно там, ну, він дорожче, тому що варіантів немає. Зерно прив'язано до валюти, тому що 60% експортується. Відповідно, внутрішня ціна формується на базі міжнародної. І як би ми цього не хотіли, девальвація відбулася в три рази. Плюс є зараз тенденція, на 10% зросла середня вартість зернових на міжнародних, ну, міжнародна ціна. Плюс змінилися правила оподаткування. Так? Всі, мабуть, ви знаєте, був спецрежим ПДВ. Це був не тільки підтримка аграріїв, це був і соціальний момент з точки зору споживача, тому що залишалася компенсація, була менша внутрішня ціна. Його відмінили, повернули відшкодування при експорті, знову ціна на 15% зросла. Тому навіть без прив'язки до врожаю, тому що ми ж почули, так, по пшениці, в принципі, знову ж, наче там, ну, якщо, я б не сказав би це рекордним, бо рекордним, якщо у нас є якийсь прорив, що ми рухаємося хоча б до світових тенденцій, так, не менше зібрали, як середньостатистично. Чи є саме передумови для подорожання економічні, чи те, що я назвав? Зміна системи оподаткування, зміна світових цін, в цілому внутрішня ціна зросла. Тут знову ж, або держава має фінанси і механізми для цього регулювання, той ж самий аграрний фонд, або виходить, що ми штучно тримаємо ціну, тому що ж постанову ту саму 1222, яка регулює надбавки і ціноутворення на ряд продуктів, вже лежить 2 роки в Кабміні, ще з 14 року кожен міністр економіки і прем'єр обіцяє підписати, так ніхто не відмінив. І тоді виходить, що ми створюємо ілюзію, що вроді все добре, там нічого більше 5-7% не дорожче, але не до кінця задумуємо, що ми насправді споживаємо. Бо передумови економічні для здорожчання якісного хліба є, тому що правила гри на ринку зерна змінилися.
А скільки відсотків подорожчання можуть дати ці передумови, якщо не будуть в ручному режимі втримувати ціну?
Ну, це ж я назвав. Саме система оподаткування — це 10-15%. І міжнародна ціна 10%. Тобто це може бути 10-15, ну, як зважено, 10-15%.